Моня питає знайомого: «Ізю, ти ж раніше начебто марки збирав?» «Що ти, треба йти в ногу з часом, я вже давно на євро перейшов».
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
У родині сталася біда. Марійка через свою необережність опекла обличчя, потрібна пересадка. Чоловік погодився пожертвувати коханій дружині шкіру зі своєї дупи на пересадку. Марійка прийшла до тями, подивилася в дзеркало і залишилася задоволена. «Любий, як мені віддячити тобі? Ти так багато для мене зробив». «Не варто, кохана. Найкраща нагорода для мене, коли твоя мама цілує тебе в щічки». Чоловік розповідає приятелеві: коли я оголосив дружині, що цього літа ми не поїдемо в Ніццу, вона втратила свідомість. Ну і як же ти привів її до тями? Дуже просто. Я сів на її новий капелюшок. В одному невеликому американському містечку якийсь бізнесмен вирішив відкрити шинок. Біда в тому, що він знаходився на одній вулиці з церквою. Природньо, церковне керівництво це не влаштувало, і на кожній проповіді вони закликали городян виступати проти і молитися, щоб Господь покарав нахабного бізнесмена. За день до оголошення відкриття шинку була сильна гроза. Блискавка вдарила в шинок, і він згорів вщент. Церковники зраділи, але ненадовго. Господар шинку подав на них до суду з вимогою компенсації збитків. Ті, звісно, все заперечували. Вислухавши обидві сторони, суддя зауважив: я поки що не знаю, який вердикт винести, але з матеріалів справи випливає, що якийсь власник шинку вірить у силу молитви, а все церковне керівництво чомусь ні.